За що платити ЖЕКу? Ось питання, яке вже десятки років об'єднує людей, що живуть під одним дахом. Звісно, якщо бетонну плиту, вкриту рубероїдом, можна назвати дахом, адже вона скоріше нагадує решето. Про це красномовно самі за себе говорять стіни, вражені грибком, які ніколи не просихають, відсталі шпалери у квартирах мешканців горішніх поверхів та миски з тазками, які завжди на поготові. Особливо ситуація загострюється навесні і падає на плечі мешканців сніговою лавиною або стікає струмками на голову у прямому значенні. Ці люди, об'єднані спільною бідою, мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Переяславська, шістдесят. Вони і раніше не мовчали про свої негаразди, а нині, як почули про підвищення тарифів за послуги комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», взагалі обурилися. Бо все, що робить для них комунальне підприємство, це...
Абсолютно ничего. Э, Они только единственное силу дали для э, того, чтобы подъезд мы своими средствами э, эти, закраску купили, потом дверь эту ставили, да.
Поставили двері.
<coughs> А они только единственное дали работников, чтобы они покрасили, побелили и все. То был подъезд.
Пані Антоніна проживає в цьому будинку уже сорок два роки. І до цього часу, як і її сусіди, не розуміє, за що вона платить ЖЕКу.
А на что идут в течение вот этих я говорю,
А згідно з новими тарифами, які нещодавно озвучили працівники Прилуки Житлобуду, сума оплати послуг цього підприємства для неї складе вісімдесят гривень. Сюди, як і раніше, входить прибирання прибудинкової території, поточний ремонт м'якої покрівлі, під'їзду, ливневого водовідведення, фарбування будинкового газопроводу, ремонт спортивного майданчика, освітлення місць загального користування. Але, на жаль, жоден із цих пунктів комунальним підприємством не виконується, запевняють мешканці будинку.
Я б хотіла б звернутися до нашого начальника Мозгова, звісно, нашого ЖЕКа, тому що е, ми непонятно, за що ми платимо, це однозначно. Значить, е, у нас е, займаємося ми кришею, вже я в цьому будинку живу двадцять вісім років. Значить, за двадцять вісім років нічого не було зроблено, зовсім нічого.
Коли постало питання з ремонтом даху, була створена спеціальна комісія, яка визнала дев'яносто п'ять відсотків покрівлі зношеною, а ще було повністю відсутнє утеплення. Все, чим допомогло комунальне підприємство, це...
Взяли, поміняли толь, положили, все. Ніякого не утеплення, ніяких за-, стяжок, ніяких швів. У нас немає повністю карнізів, взагалі нема. Ви подивіться, що робиться. В два ряда немає кирпича. Шви повимивала, повимивав дощ. В під'їзді тече, на п'ятому етажу сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята.
Дах продовжував протікати, а мешканці писати звернення. Під час останнього отримали відповідь.
В серпні-вересні дві тисячі сьомого року виконано ремонт покрівлі в повному обсязі вісімсот шістдесят три квадратних метра.
В жовтні дві тисячі восьмого року проведено ремонт водостічних труб і системи водовідведення. Ну ви ж ось присутні, ви подивіться, де наше водовідведення, де наші труби. У нас угол отой не зимою, не літом не висохає.
На одному із зібрань мешканцям будинку запропонували альтернативу. Мовляв, якщо вас не влаштовує обслуговування ЖЕКу, створюйте об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Але брати на себе відповідальність за старий аварійний будинок люди не наважуються. А комунальне підприємство усілякими способами з незрозумілих причин ухиляється від обов'язку робити ремонт будинку, мешканці якого щомісяця сплачують немалі кошти.
Якщо вони вже так хочуть від нас ізбавитися, хай зроблять нам капітальний ремонт криші, повністю весь будинок, а ми вже будемо далі рішати. Хочемо ми оставатися в ЖЕЦі чи не хочемо. Платити отакі гроші за ЖЕК.
Перш ніж піднімати такі ціни і надівати таку петлю по цінах на людей, треба надавати належні послуги. Тоді люди будуть згодні з тими тарифами, які ви приймете. А на даний час люди всі не згодні із тими цінами, які ви пропонуєте людям.
Єдине, чим допомогла міська влада, це обстеження будинку, на яке було витрачено біля двадцяти тисяч гривень. Тоді будинок назвали аварійним. І на цьому все зупинилося. На сьогоднішній день висновок експерта уже є недійсним. Тому мешканці переконані, що кошти були використані недоцільно. І це не єдина проблема, яка непокоїть жителів аварійного будинку.
Як пустили дорогу, цю об'їзну дорогу, нам сказали, що вона навіть і міжнародного значення. У нас почали дуже тріщати стіни нашого, нашого під'їзду від п'ятого до другого поверху.
Через численні тріщини, які утворилися на будинку, люди вже бояться в ньому жити. Що вже мріяти про ремонти кімнат, тут аби прокинутися в цілому будинку із сухою головою. Чисельні спроби подій зв'язатися з начальником комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Олександром Мозговим очікувано не принесли результату. Та ми дуже сподіваємося на реакцію керівника не скільки на наш сюжет, скільки на проблеми жителів багатоквартирного будинку по Переяславській, шістдесят.